Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на компанії Мінягровінеся. З вами завжди Юрій. Сьогодні просто прогуляємося між тракторами, не буду вам про них розповідати, а затронемо тему шахрайства. Скажімо, все частіше на сьогоднішній день телефонують клієнти і розповідають, як їх обманули, скільки вони коштів втратили. Є пару основних правил, як не попасти на шахраїв. Перше правило це найкраще приїхати на площадку, вибрати трактор. І придбати його, це найкращий варіант, ризиків ніяких. Інший варіант зрозуміло, що буває, що людина, вже знає, який трактор хоче, не хоче їхати на майданчик, хоче замовити по телефону. Якщо ви замовляєте трактор по телефону, ніколи не платіть за вдаток. Тобто, вам ми привеземо, оплатите на місці, розрахуєтесь. Або оплатите по рахунку і ніяких проблем не буде. Не платіть за вдаток Тому що якщо вас хтось вимагає, заплатіти за дорогу, заплатіть, щоб вони не боялися тисячу гривень, дві тисячі гривень, бо далеко вести ще щось. Не слухайте, не платіть ні копійки. Та компанія, яка хоче продати трактор, та компанія, яка себе поважає, вас наперед завдаток за вдаток не візьме. Тобто на трактор, на доставку, все остальне. Завдаток може бути тільки, якщо ви замовляєте, на приїхали на майданчик замовили в компанії трактора, якого немає. Він десь в дорозі, чи ще не приїхав в країну в контейнері, ще пливе. Тоді варіант да, може бути. Ну по інтернету, якщо ви не бачите людину, не бачите майданчик, не бачите трактора, ніколи нічого не замовляєте. Вам можуть скидувати фотографії, показувати, що от трактор вже завантажений, трактор вже їде до вас. З наших відео, з наших там фотофотографії з Фейсбуки, Ютубі можна витягнути любу фотографію і змонтувати як завгодно. Тому довіряйте тільки перевіреним продавцям. Інша тема це, скажімо так, робота з інтернет-магазинами. Є дуже безліч інтернет-магазинів, тобто людина сидить вдома на подушках і сидить, продає тракторин. Накидала кучу об'яв інтернет. Ви дзвоните, вони телефонують. Якісь компанії, яка імпортує, і везуть вам трактор. Кажуть, там через день, через два, через три буде у вас трактор. Ризик купівлі в інтернет-магазині заключається в тому, що даний інтернет-магазин гарантійні зобов'язання вам не виконає. Тобто він продав і забув про вас. На наступний день він виклав в об'явах інший номер телефона, інші об'яви, і ви вже даного продавця не знайдете. Як розпівзнати інтернет-магазин? Від майданчика, по-перше, можна загуглити, подивитися фотографії, відео, огляди, так як в нас ви бачите кучу тракторів. Ви сьогодні замовили, навіть якщо ви замовите в 5 часов вечора, в 5 часов вечора вам вийде трактор, і в той самий день ви його можете отримати. Тобто ви не будете чекати, поки його десь перекуплять, поки його під вас привезуть. І ви будете знати, що з даного майданчика до вас потім вийде механік і виконує сервісне зобов'язання, якщо ви від нього не відмовились на період гарантійного терміну. Це основні тези, які потрібно притримуватись для того, щоб не втратити свої кошти і для того, щоб не позбутись гарантії. Тобто, ви ж купуєте трактор не на рік, не на два. Якщо на тракторі йде два роки гарантії, ви маєте бути впевнені, що дані гарантійні зобов'язання компанія вам виконує. Наша компанія Міні-Агро намагається по максимуму виконувати всі гарантійні зобов'язання, тому що в нас не одна філія, а 17. Тобто, якщо одна філія. Не виконала свої гарантійні зобов'язання, репутація псується всіх 17 філій. В цьому і відрізняється маленький один майданчик від великої глобальної компанії, яка сама імпортує і продає через свої філії. Заїжджайте до нас, компанія «Міні Агро Вінниця», Тирвівська 62А біля авторинку. Остерігайте шахраїв, не платіть людям, яких ви не бачили, не знаєте. До нових зустрічей!